Дуже часто більшість спокус приходять в ізоляції. А, ну, людина грішить, коли вона лишається сам на сам із собою, і е, вона більш схильна укорінятися в гріхи, коли це в ізоляції. Ну, хтось сказав, що е, якщо ми дивимося навіть на спокусу, яку Ісус переживав в пустелі, то Ісус був один, е, він, він, в нього були фізичні потреби, от, і він був втомлений, виснажений. Тобто, як правило, ми стаємо вразливими, коли ми на самоті, коли в нас є якісь незадоволені фізичні потреби, там голод, ну, в різних сферах цей голод може бути. І коли ми, ми е, е, в, попадаємо в такі обставини, ми стаємо вразливою мішенню для диявола. Тому наявність когось, хто може вислухати, хто може помолитися, з ким можна порадитися, кому можна позвонити, хто час від часу буде питати, як ти, е, вона трошечки стимулює. Ну, як мінімум, розуміння, що мене про це спитають, воно теж трошки сприяє моїй самодисципліні. Розуміння, що я там час раз